Ну а починаємо з того, що дрони ГУР атакували нафтопереробний комплекс в Ленінградській області Р Ф. Як повідомляють наші джерела, в розвідці група безпілотників вдарила по підприємству Кірішнефтеоргсинтез. Місцеві пабліки пишуть, що вибухи пролунали близько шостої ранку. Внаслідок атаки пошкоджений щонайменше один з резервуарів. Цю інформацію підтвердив і місцевий губернатор. Кірішнефтеоргсинтез є важливим підприємством нафтопереробної галузі Кремля і бере участь в забезпеченні окупаційної армії. США повідомили своїм союзникам, що припинять свою участь в плануванні майбутніх військових навчань в Європі. Про це інформувало шведське видання «Експресен». Стверджується, що це рішення торкнеться і кількох навчань безпосередньо в Швеції. Однак навчання, які вже погоджені, все ж проведуть в цьому році. За даними видання «Телеграф», Дональд Трамп нібито розглядає можливість виведення американських військ з Німеччини і перекидання їх до Угорщини. А телеканал ен бі сі News шостого березня повідомляв, що Трамп ще розглядає можливість скорочення зобов'язань США перед союзниками по НАТО. І симпатія президента США Дональда Трампа до Кремля стає більш явною, адже, як зазначає видання «Нью-Йорк Таймс», останнім часом Вашингтон ухвалив мало рішень, які не були б схвалені в Москві. І на думку екс-очільниці контррозвідку Ц Р У Сьюзен Міллер, симпатія Трампа до російського диктатора зводиться до заздрощів автократа, адже останній може ухвалювати рішення в Росії без будь-яких обмежень. Ну і президент США прагне влади, якою володіє Путін, і йому подобається, що володар Кремля повністю контролює свою країну. Як додає «Нью-Йорк Таймс», Путін витратив роки на те, щоб сформувати Трампа уявлення про Україну. І тепер між публічними заявами обох лідерів про війну майже немає різниці.